А ви чули щось про Whisky War? Далеко-далеко на півночі, в самому серці протоки Кеннеді, між Гренландією та островом Елсмір, лежить крихітний безлюдний острів Ганса. Його площа всього півтори квадратних кілометри. І ось за цей клаптик суші майже п'ятдесят років спорили Канада та Данія. Конфлікт отримав в пресі назву Whisky War – Віскі війна. Але це була, мабуть, наймирніша війна в історії. Все почалося в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли Данія та Канада уточнювали свої кордони. Виникла проблема. Морський кордон окреслили, а от про острів Ганса забули. Обидві країни вирішили, що острів їхній. Довго нічого не відбувалося, аж поки на початку вісімдесятих канадська нафтова компанія вирішила провести на острові розвідувальні роботи. Нафту, до речі, не знайшли, а головне, не попередили про свій візит данців. Це стало своєрідним викликом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році датський міністр у справах Гренландії висадився на острів, встановив там датський прапор, залишив табличку з написом «Ласкаво просимо на датський острів» і, головне, пляшку датської гіркої настоянки. Кілька років по тому на острів завітав патрульний корабель канадських В М С. Матроси замінили прапор на канадський, табличку прибрали, а замість датського алкоголю залишили пляшку віскі. Так і тривала далі ця віскі війна. Військові Данії та Канади почергово висаджувалися на острів, змінювали прапори та залишали нову пляшку супротивнику. Нарешті, в дві тисячі двадцять другому році Данія та Канада домовилися про кордон і розділили острів Ганса навпіл. Тепер він офіційно належить обом країнам. І це перший випадок в історії, коли Канада отримала сухопутний кордон із європейською державою. Отак би і всі конфлікти вирішувалися.